Набрали чинності законодавчі зміни щодо обмеження куріння електронних сигарет у публічних місцях та їх продажу, розповів юрист Ігор Андрусяк. Заборонено курити на територіях дитмайданчиків, закладів медицини, спорту, освіти, у ресторанах, кафе, готелях, хостелах. Не можна курити на вокзалах, у ліфтах та громадському транспорті.
За паління в ресторані для курця буде штраф від п'ятдесяти одної до трьохсот п'ятдесяти гривень, для закладу це вже буде від трьох до п'ятнадцяти тисяч. Міська рада чи сільська рада може ввести додаткові обмеження при, скажімо, там, якщо проводяться якісь там фестивалі, концерти, вони додатково можуть заборонити чи обмежити продаж і вживання таких засобів.
Юрист каже, заборонена реклама електронних сигарет та наповнювачів до них. Лучани та гості міста, яких запитало Суспільне, це коментують так.
Є такі заклади, де люди можуть навіть поруч за столом курити ці електронні цигарки. Мені це не подобається. Тому я за. Якщо ви палите, можете палити на своєму балконі, у своєму домі.
Коли дим тобі в лице, і хоча й сама палю, але це дуже неприємно.
Коли їдеш в маршрутці і на задньому сидінні хтось курить, і повна маршрутка диму. Ну, теж якось неприємно.
Якщо в закладах заборонено, то не, не можна ну, курити, то не, не курив.
В одному з луцьких закладів харчування повісили таблички про заборону курити електронні сигарети.
Цю табличку ми сьогодні причепили, і щоб люди розуміли, в принципі, що ми дотримуємось законів.
Раніше е, палили і на терасі, і електронні цигарки в закладі, всередині дозволялось. Зараз ми прибрали попільнички. Ще реакції гостей поки немає, але, але ну, надіюсь, вони зрозуміють.
Сьогодні працівникам поліції було доведено про зміни у законодавстві щодо паління тютюнових виробів у громадських місцях. Поліцейські, як і раніше, мають у своїх повноваженнях винесення адміністративних постанов за такі правопорушення, попередження або штраф від трьох до десяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян за перший раз та від десяти до двадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян за повторність протягом року.
Чи впродовж дня винесли адмінпостанови про куріння електронних сигарет у публічних місцях волинянам, даних немає, сказав поліцейський. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.